Просувати молодих людей в органи місцевого самоврядування має на меті проект «Молодь і влада». Сьогодні стартував його черговий етап. Представники молодіжного виконкому оголосили новий набір студентів третіх-п'ятих курсів, а також членів місцевих молодіжних організацій. Обіцяють, цьогорічний проект «Молодь і влада» буде особливим і не менш цікавим.
Ми будемо більш так знайомити наших стажерів із роботою не тільки влади всередині, ну, державної служби, а також із підприємством міста Івано-Франківська, які досить так вдало працюють і які є вливання іноземних інвестицій. Тобто також цікаво до наших стажерів буде побачити зсередини, як це все відбувається. Крім того, ми плануємо, що зустрічі, які кожної середи у нас відбувалися тематичні, завжди було представники влади області, міста. Крім того, ми хочемо запросити і більш таких людей з українського рівня, тобто до нас будуть приїжджати із Києва, можливо, і за кордону, для того, щоб розказати про особливості досягнення успіху таких відомих людей.
Вже традиційно проект триватиме близько трьох місяців. Найуспішніші стажери зможуть пройти відповідні курси в Національній академії державного управління при президентові України. Нагадаємо, за останні чотири роки завдяки проекту «Молодь і влада» кадровий резерв міськвиконкому вдалося поповнити тринадцятьма активними молодими людьми.